Поділитися досвідом та удосконалити свої навички – саме цим напередодні займалися представники газодимозахисної служби всієї України. Спеціальні навчання для рятувальників провели в Івано-Франківську. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Від теорії до практики. В Івано-Франківську провели дводенний навчально-методичний збір для рятувальників. Для них підготували як теоретичну частину у вигляді семінару, так і надали можливість удосконалити практичні навички.
Основною метою це перейняття досвіду між територіальними органами, вивчення організації газодимозахисної служби в Івано-Франківській області і обговорення нормативно-прав-, нових нормативно-правових актів, що стосуються організації служби та газодимозахисної служби.
І рятувальники переконані, такі навчання неабияк потрібні.
Пожежі, вони, які відбуваються в будівлях чи в спорудах, вони без використання дихальних апаратів просто неможливі. Не зайти в будівлю і не, звідти не врятувати потерпілого без дихального апарату – це, це нонсенс, такого не буває просто.
Всі учасники збору удосконалювали свої навички у різних локаціях, наприклад, у спеціальних теплодимокамерах.
Ідіть сюди швидше, тут людина без свідомості.
І там потім люк є.
Ей, люди! Люди! Ви мене чуєте?
Тому що зайти в апараті навіть на тренінгу, коли ти чуєш звуки, крики, падіння, падіння будівельних конструкцій, вибухи, і тобі ще треба виконати задачу пролізши лабіринт, пролізши клітку вузьку в апараті, який важить до п'ятнадцяти кілограмів, плюс на тобі оперативний одяг, каска, тяжко і фізично.
Далі рятувальники перемістилися на навчальний полігон. Там вони працювали у так званому вогневому контейнері.
Закрив! Закрив!
Дані тренажери потрібні для того, щоб особовий склад відчував е, наближені умови до до бойової роботи, до оперативної, е, щоб при порятунку людей, е, при порятунку матеріальних цінностей не було паніки, щоб людина відчувала те, що вона робить, і <clears throat> завдавала найменшої шкоди для інших.
Участь у навчально-методичному зборі взяли представники газодимозахисної служби усіх територіальних органів Де Ес Ен Ес України, навчальних закладів, а також формувань центрального підпорядкування.